Вітаю вас, любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую послухати вірш Надії Красоткіної «Бережімо землю». Земля – це наша планета, це наша домівка. Земля в нас чарівна, неначе казка. Така багата і жива земля. Від сонечка на ній тепло і ласка, родючі й багаті тут поля, глибокі ріки, гори, долини, ліси прадавні, чисті джерельця. Це все для нас, для кожної людини. Краса і радість дивовижна ця. Діти, давайте повторимо вірш ще один раз. Земля в нас чарівна, неначе казка, така багата і жива земля. Від сонечка на ній тепло і ласка, родючі і багаті тут поля. Глибокі ріки, гори, долини, ліси прадавні, чисті джерельця. І все це для нас, для кожної людини краса і радість дивовижна ця. Діти разом з батьками вивчать вірш на пам'ять. До нових зустрічей, до побачення!